У нас передбачався дуже трешовий день в Верховній Раді. З огляду на те, що коли у нас така небезпека на Сході, ми займаємося то лобіюванням тютюнових магнатів, то там як переслідувати журналістів, то там з Нафтогазом, то ще щось, то ще щось. Але сьогодні, що було цікавого, що під сам кінець 5 законопроєктів були Верховною Радою провалені, бо Верховна Рада втратила потенціал до голосування.
Не було вже людей?
В якийсь момент не було голосів. 207, 215, 214. І тут дуже цікаво, що стало таким тригером, що раптом перестало воно все працювати. З приємного, таке одне з останніх голосувань, що коли ми прийняли раніше законопроєкт про позбавлення державних нагород, там виявився нюанс, що при позбавленні нагороди залишалися всі податкові пільги, всі виплати. Сьогодні ми нарешті виправили цей технічний момент, і ті, хто позбавлені нагород, вони будуть позбавлені і податкових пільг, і додаткових виплат. І я вважаю, що це є справедливо, і нарешті хоч щось Верховною Радою добре зроблено. А також сьогодні в першому читанні було проголосовано законопроєкт щодо можливості внести себе в електронний реєстр військовослужбовців. Це стосується, зокрема, тих, хто має 17 років і хто знаходиться за кордоном, бо станом на зараз багато таких людей уже номінально є порушниками. Але якщо буде прийнятий цей законопроєкт в цілому, то людина, будучи за кордоном, маючи тих 17 років, може внести, оновити свої дані в електронному реєстрі без потреби приїзду, а вже пізніше, тоді, приїхавши в Україну, проходити ВЛК і приступати до захисту української держави. Тобто, по суті, щоб зняти оцей дамоклів меч з людей, які насправді ще не мають служити, а які чомусь вже є злочинцями для своєї держави.